Друзі, ви вирішили записатися на наш курс німецької для початківців із носієм мови? Це суперове рішення. Дозвольте мені розповісти вам трошки про курс. Він створений для абсолютних початківців та для тих, хто вже колись вчив німецьку мову, проте забув і зараз хоче трошки освіжити свої знання. Завжди пам'ятайте, що сильна основа – це запорука успіху у вивченні мови. Бо саме курс А1 – це фундамент усього подальшого, що ви вчитимете. Не оволодівши граматикою та словниковим запасом цього рівня, ви завжди будете бігти за потягом і питати себе, чому ви не розумієте тем із вищих рівнів. Наш курс «Німецька для початківців із носієм мови» триває 10 тижнів і складається з 20 відеолекцій. Щотижня ви отримуватимете 2 відеолекції та 2 домашніх завдання до них. Ось показую вам приклад відеолекції. Узагальнимо інформацію.
Ich heiße.
Мене звати.
Ich komme aus.
Я з, тобто я родом з.
Ich wohne in.
Я живу в.
Ich buchstabiere.
Я скажу по літерах.
Sehr angenehm.
Дуже приємно. Ну, а зараз ми ускладнимо нашу вправу. Тепер ти говориш німецькою. Добрий ранок.
Guten Morgen.
Добрий день.
Guten Tag.
Добрий вечір.
Як ви бачите, я роз'яснюю вам німецьку граматику українською, а Міхаель, він носій мови, працює з вами над вимовою. Наш курс виділяється ще й своїми живими діалогами. Погляньте. Cool! Hilfst du mir, Deutsch zu lernen?
Klar helfe ich dir. Liest du gerne?
Ja, ich lese gerne.
Ich gebe dir ein Buch auf Deutsch. Irina, woher kommst du?
Ich komme aus der Ukraine. Ми пропонуємо вам 15 живих діалогів. За допомогою них ви зможете краще розуміти тонкощі німецької мови та краще сприймати її на слух. Міхі та я, ми розігруємо їх для вас, аби ви максимально швидко вчилися розуміти німецьку мову. А ось так виглядають наші домашні завдання. А так, ключі до них. Детальніше про теми, варіанти участі та ціни ви можете прочитати на нашому сайті.